Так, ну що, друзі, я вже позакидав всі свої спінінги. Так як я і обіцяв, ловимо ми на карповики Apex Carp Brain 390 4 LB. Катушки Blackpool карпрошні 7 плюс 1, звичайні бузбари і сигналізатори мої. Китайські якісь, ну такі підуть, в принципі. І ці свінгера там теж через китайські, коротше. Так, ми це ловимо зараз і будемо далі. Надії ловити. Так, далі поїхали. Що тут у нас? Палатка моя. А, до речі, ще варю коноплю. Хочу кормитися ще коноплею. Ай, блін, може бути погано видно, ну. Ще трішки їй осталося. Ну, будемо чекати. Так, поїхали далі. І моя палатка карпрошна одномісна. Мої робочі місця. Так, це у нас розкладушечка, спальний мішочок, столик, моє робоче місце. Попапи. Так, чим я взагалі користуюся? Це восьмерочка від Cc moore Multicolor. Потім Pacific Tuna і карпдрайвовські. Ой, карпдрайвовські попапи. Так, ще я прикупив сьогодні силіконову кукурузку, тігровий горіх і кукурузку. Будемо кукурузку кормити теж. Буде дві точечки в мене. Так що очікуємо покльовок. До речі, я не сам, до мене приїхав кум. Кума надо розкладається. Так що рибалка в мене сьогодні дуже файна. Так що продовжуємо ловити, чекати на покльовки.